Сьогодні я представлю до вашої уваги таку тему, як основна спадщина Олени Петрівни Блаватської, феномен Блаватської і феномен її таємної доктрини. І почну я з декілька висловлювань деяких видатних діячів культури. Оточена любов'ю та ненавистю в літописах світової історії особистість її буде безсмертна. Це Шиллер. Вона не теорія, вона факт. Олена Реріх. Настане день, коли ім'я її буде записане вдячним потомством на найвищій вершині серед обраних, серед тих, які вміли жертвувати собою з найчистішої любові до людства. Генріх Олькотт. Олена Петрівна Блаватська залишила світові творчу спадщину у вигляді як художньої, публіцистичної, теософської літератури. Це повісті та оповідання, написані в різні періоди її життя, такі, наприклад, як «Кармічні бачення», «Зачароване життя», «Нерозгадана таємниця», «Сяючий щит», «Печера відлуння», «З полярного краю» тощо. На цьому слайді ви бачите дуже маленьку краплинку її творчої думки. Особливу важливість мають коментарі та публікації на міфологічні, філософські та езотеричні тексти Сходу. До таких робіт відносяться переклади з санскриту на англійську, три тексти з книги «Золотих правил», «Голос безмовності» і «Два шляхи», <clears throat> «Сім воріт». До цієї групи робіт відносяться твори, присвячені цілям та завданням теософського суспільства також, суті теософської діяльності та особистісним якостям теософа. Також до цієї групи слід віднести ключ до теософії, практичний окультизм, теософія та їх опоненти, про псевдотеософію, що таке теософія, хто такі теософи і теософські питання.
Олена Петрівна була засновником головного видання Міжнародного теософського товариства журналу «Теософіст». От ви бачите один із примірників цього журналу зліва. Перший випуск якого з'явився в 1879 році. Також роботи Олени Блаватської представлені і в інших теософських виданнях, таких як журнал «Люцифер». Його ви бачите справа. Далі у вітчизняній періодиці «Ребус» та «Новий час». У основі теософського вчення та всієї спадщини Олени Блаватської лежить головна теза про єдність світу як фундаментальний закон Всесвіту. Зараз я вам зачитаю ці декілька тез. Це перше – фундаментальна єдність усього сущого. Друге – у Всесвіті все наділено життям. Кожен атом матерії сам по собі носій життя. Далі. Увесь Всесвіт, видимий і невидимий, розвивається відповідно до всесвітніх вищих законів. Наступне. Планетарна історія включає розвиток 7 людських рас. Людина вбирає в себе атоми усіх планів буття, виражені в його семирічній структурі. Людина є самоусвідомленою істотою і відіграє важливу роль як частина Всесвіту. Фундаментальна єдність припускає єдине джерело появи людства. Поява і розвиток людини є результатом еволюційних процесів на основі духовних вищих законів розгортання циклів Всесвіту. Еволюція людини обумовлена його духовним розвитком, тобто зміною свідомості. Це найголовніші тези, які пропонує нам теософське вчення. А найголовнішою працею всього життя Олени Петрівни Блаватської це є твори, як «Викрита Ізида» та «Таємна доктрина». Це унікальна, фундаментальна праця з історії, яка дає нам аналіз та синтез міфологічних, релігійних, філософських, природничих систем давнини на основі навчань Сходу і Заходу. Мета таємної доктрини – це відтворення синтезу, що дозволяє об'єднати філософію, науку та релігію, сформувавши основи цілісного світорозуміння.
У відкритій Ізіді Олена Петрівна пише: «У наші дні, так само, як це було за старих часів, щоб повірити біблійним чудесам, потрібна віра. Але для того, щоб бути в змозі самому виробляти їх, потрібне знання езотеричного значення слова». Мова є, звичайно, сучасником розуму і ніколи не могла розвинутися, перш ніж людина не об'єдналася з одушевляючими її принципами, тими, які запліднюють і пробуджують до життя манасічний елемент, який спить в примітивній людині. Бо, як каже професор Макс Мюллер у своїй праці «Наука думки», думка та мова тотожні. Що ж до додавання до цього, що ці думки, які занадто глибокі, щоб бути виражені словами, насправді не існують, то це досить ризиковано, бо думка, зображена на астральних таблицях, існує у вічності, чи буде вона виражена, чи ні. Логос є водночас розум і мова, але мова, що йде циклами, не завжди може висловити духовні думки. Це написано в таємній доктрині у томі 2 станції 9. Ось так Олена Петрівна висловлювалась відносно слова, яке вона залишила після себе як спадщину у вигляді своїх творів. Найбільш фундаментальна праця, як я вже казала раніше, у всій спадщині Олени Петрівни Блаватської, це є таємна доктрина. Після її видання у 1888 році минуло на даний момент 136 років. Але досі ця праця видається та вивчається. Книга була написана в кінці 19 століття, але її по праву можна вважати частиною та спадщиною ХХ і ХХІ століття. Таємна доктрина вінчає літературну діяльність Олени Петрівни Блаватської. І тільки після її смерті почала набувати визнання видатних умів сучасності. Наведу вам ще зараз декілька таких висловлювань. Таємна доктрина Олени Блаватської є працею колосальною за об'ємом і насиченості фактами. Причому логіка в цій книзі здалася мені якось нелюдською. Все викладено в стансах, читаючи які можна знайти початок думки у кінці книги, середину на початку, а кінець всередині.
Спочатку, коли я перший раз читав таємну доктрину, мене це сильно дратувало. Але потім я усвідомив, що тут є присутня значно більша, висока логіка, можливо, логіка вищого розуму, яку мій людський мозок міг схоплювати лише частково та іноді. Ернест Мулдашев, професор, доктор медичних наук. Ідеї теософії знайшли численних прихильників не лише серед науковців, а й письменників, музикантів, художників, культурних та громадських діячів кінця 19-го, початку 20-го століття. Ось, наприклад, Гюстав Малер, Ян Сібеліус, Герман Гессе, Джон Рассел, Міколаус Чюрльоніс, а також Вільям Єйтс, Томас Еліот, Піт Мондріан, Василь Кандинський та багато-багато інших науковців і творців. Так, наприклад, в спогадах про Скрябіна його бібліограф Сабанеєв писав, що таємна доктрина була настільною книгою композитора Скрябіна. Олена Блаватська була для нього більш священним авторитетом, ніж якесь Євангеліє. У присутності Скрябіна проти Блаватської сперечатися було вже не можна. Таємна доктрина стала настільною книгою також і Альберта Ейнштейна. Олена Петрівна писала, що її праці почнуть визнавати лише за 100 років. За ці 100 років виявилося, що вільнодумство Олени Блаватської заважало тоталітарним режимам на планеті. От дана людина спалювала і переслідувала теософів і видавала розпорядження спалювати всю культурну літературу і спадщину Олени Блаватської, зокрема от, на общих кострах. Прошу прощения, не нашла українського слова. Але в наш час все частіше сучасні вчені висловлюють думку, що придумати нову інформацію неможливо. Вона або є, або її немає. І появу нових знань неможливо пояснити, якщо не припустити наявності Світового банку даних, звідки черпаються ці знання. Ми, як теософи, знаємо, що ці нові знання витягуються з підсвідомості людини інтуїцією чи осяянням. А в давнину кожен винахідник ризикував бути оголошеним чаклуном або спаленим на багаття. Блискучий письменник-футурист, винахідник, філософ Артур Кларк сформулював три закони, один з яких звучить так: будь-яка досить розвинена технологія не відрізняється від магії.
І сьогодні ми говоримо, що будь-яка фантастика випереджає науку. Знання, які залишила нам в спадщину Олена Петрівна у таємній доктрині та викритій Ізиді, постулюють наступне, що сфера існування охоплює більше, ніж цю матеріальну та тимчасову реальність, яку ми сприймаємо за допомогою наших почуттів. Ми можемо отримати знання про реальне як у Всесвіті, так і в людях за допомогою цілісної духовної практики, що включає знання, навчання, медитацію та служіння. Пропоную деякі основні ідеї, які розглядає таємна доктрина. За всім видимим і невидимим стоїть вічна, безмежна та незмінна абсолютна реальність, яка знаходиться за межами людського мислення. І матерія, і свідомість чи дух є двома полярними аспектами цієї реальності. Таємна доктрина постулює циклічний всесвіт. Всесвіт проявляється, розвивається і розчиняється назад в абсолютну реальність. Існує лише одне спільне життя, яке пронизує та підтримує весь всесвіт. Кожна форма життя є виразом цієї єдності. Наступний вислов. Видимий світ – лише його найщільніша частина. Весь всесвіт також містить невидимі виміри або плани надзвичайно тонких видів матерії енергії, що пронизують фізичне. Таємна доктрина постулює наявність цілеспрямованого всесвіту. Вся система, видима і невидима, є сценою великої еволюції, в якій життя рухається до дедалі більш виразних форм, більш чуйного усвідомлення та єдиної свідомості. І останнє, жодних механічних законів не існує. Всесвіт пронизаний не антропоморфним розумом, який одночасно іманентний і трансцендентний. Отже, розум є основою всіх законів природи. При цьому жодні надприродні дива неможливі. Божество є закон. І остання ідея, яку висловлює таємна доктрина, це людська свідомість, по суті, ідентична вищій реальності, яку Ральф Уолдо Емерсон назвав наддушею. Ця єдина вища реальність, яка є коренем нашого справжнього «я», поділяється кожною з наших окремих істот, таким чином поєднуючи нас один з одним.
І в заключенні мого коротенького виступу я пропоную висловлювання Олени Петрівни відносно таємної доктрини. Цей труд я присвячую справжнім теософам кожної країни і кожної раси, бо вони його потребували, і для них він був написаний. Дякую.